Грядый во имя Господне, Господи, явися нам, благословен.
Приносимые сии молитвы приими на все нашу, упование всех концев земли. Без Бога, если Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому. Проходите нелегку дорогу, піднімаючи на ноги тих воїнів, які захищають нашу батьківщину. Пішли, давайте так. От від єпархії тут 20 тисяч гривень, от, на нужди вашого військового госпіталю. Хай Господь помагає, щоб воно послужило во славу.
Ви живі свідки, що це не взятка взята.
От 20 тисяч даємо гривнів, тобто це на який апарат, Олександр Миколаївич, щоб озвучити?
Якщо удасться електрокардіограф,
Трудилися на зцілення наших воїнів.
коли закінчувати
Так, тримайте.
Зробимо тоді, коротше.
Щоб ви мужньо переносили цей труд і піднімали наших воїнів на ноги, щоб вони поверталися в свої сім'ї.
вдома свої.
А вам спасі Господі за ті труди, які несете в цьому військовому госпіталі. Бог вам помощь. Боже, благословіння і скорішого видужання вам. Хай Господь помагає. Дякуємо за ті подвиги, які понесли. Хай Господь вас хранить на многі благі літа, щоб скоріше поверталися до своїх сімей. Спасибо вас, Боже. Бистріше Господь вас повертав у свої сім'ї, щоб крепкими і здоровими Бог вам на помощь.
А нічого, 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 бери.
Беріть всі.
Іконочка буде.
Бог вам помощь. Дякую вам. Так, тут хай Господь помагає і благословляє.
Обережно це.
Храни Христос.